Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я вам розповім про фільм дві тисячі шостого року «Ідіократія». Джо Баверс проспав п'ятсот років, а коли прокинувся, з'ясувалося, що він найрозумніша людина планети.
Ото міністр образування і науки.
В двадцять першому столітті еволюція людини дійшла свого піку. З цього моменту процес розвитку почав рухатися в зворотному шляху. Люди з високим рівнем інтелекту весь час відкладали таку подію, як народження дітей, тому що не готові брати на себе таку відповідальність. Але інша частина не самого розумного населення народжували п'ять, а то й десять дітей. Це все призвело до повного отупіння нації. І вже в дві тисячі п'ятсот п'ятому році процес зворотнього розвитку досяг свого піку. Але капрал Джо Баверс, спокійно працюючи у військовому архіві, ще не підозрює про всі злі жарти, які підготувала йому доля. Військовому пропонують взяти участь у експерименті по кріогенній заморозці людини. Офіцер Колінз доповідає колегам, чому саме Джо був вибраний для цієї місії. Джо не найцінніший кадр в армії, він так званий середнячок в суспільстві, але відсутність сім'ї у Джо стала вирішальним фактором для підтвердження його кандидатури, так як у випадку невдачі його навіть шукати ніхто не буде. Але жінку для експерименту довелося шукати серед цивільного населення. Вибір упав на дівчину Риту, яка також не має сім'ї та є спадкоємицею стародавньої професії. Її сутенер Апгрейд погодився відпустити дівчину, але в обмін на те, що уряд закриє очі на його темні справи, а Рита в обмін на зняття всіх судових позовів. Риту та Джо помістять в капсули на один рік, щоб перевірити стабільну роботу даної технології. Вперше піддослідні зустрілися прямо перед заморожуванням. Рита не хотіла казати, що займається проституцією, тому представилася як художниця. Дуо поміщають в капсули і залишають в секретному місці. Але все йде не по плану. Офіцера Колінза заарештовують, звинувативши в причетності до проституції. Експеримент виявився настільки секретним, що всі, хто знав про нього, опинилися за ґратами. А дім, де зберігалися капсули, знесли, побудувавши на його місці торгівельний центр. Капсули вивезли на звалище. Поки Рита та Джо спали, ай к'ю населення повільно, але впевнено йшов на дно. Але в дві тисячі п'ятсот п'ятому році сталися події, які повністю змінили світ. Сміття стало настільки багато, що почали сходити сміттєві лавини. Одна з таких звільнила капсули Рити та Джо, які століттями лежали під тоннами відходів. Капсулу Джо занесло в квартиру чоловіка на ім'я Фріто. Від удару кришка відкрилась, і військовий прокинувся після п'ятивікового сну. Чоловік не може зрозуміти, де він. Джо намагається заговорити з Фріто, але той так захоплено дивиться телешоу, в якому головному герою б'ють по дзвіночкам, що просто викидає у вікно незваного гостя. Ідучи по вулицям, Джо бачить розруху, купи сміття і агресивно налаштованих людей. Коли Джо намагався заговорити з людьми, вони кидалися на нього, викрикуючи незрозумілі слова. Після раптового пробудження військовий погано себе почуває. Джо знаходить лікарню. Після озвучування всіх симптомів дівчина-медсестра відправляє Джо на загальний огляд. Головний герой потрапляє до доктора Лексуса.
Джо бачить на столі журнал, який датується дві тисячі п'ятсот п'ятим роком. Доктор помічає, що у Джо немає штрих-коду на руці, через що викликає поліцію. Військовому доводиться тікати. Джо вирішує сховатися в кінотеатрі, в якому показують найкращий фільм року. Протягом дев'яноста хвилин показують дупу, яка видає характерні звуки. Ввечері, блукаючи вулицями міста, Джо бачить дівчину, яка лупцює автомат, так як не отримала оплачену їжу. Коли дівчина уходить, Джо підходить до автомату. В цей самий момент прибуває поліція. Правоохоронці замічають, що у головного героя немає штрих-коду, через що заарештовують його. У вікні патрульного автомобіля Джо бачить відкриту капсулу, в якій була Рита. Джо відвозять на судове засідання. Йому назначають державного адвоката, яким виявляється Фріто. Але він і не думає захищати Джо. Фріто разом з обвинувачем принижує Джо і насміхається над ним. Суддя признає Джо винним і відправляє його у в'язницю. Але перед цим йому потрібно нанести татуювання зі штрих-кодом. Машина, яка виконує дану операцію, виявилася такою ж відсталою, як і люди, які придумали її. Замість Джо Бауерс вона внесла чоловіка в базу з ім'ям Невпевнений, після чого Джо йде проходити тест на рівень інтелекту, з яким впоралась би навіть шимпанзе. Головний герой прибуває у в'язницю, але через небажання опинитися на місці цього хлопця, Джо користується малою мозковою активністю охоронців. Чоловік каже, що його повинні були сьогодні відпустити. Охоронець вирішує, що Джо занадто тупий, після чого відважує потиличник і відправляє його до виходу. Після геніальної втечі з в'язниці у Джо народжується план. Він хоче знайти машину часу і відправитися у свій час, а це майбутнє забути як страшний сон. Він впевнений, що даний агрегат існує, так як ще у дві тисячі п'ятому році велися розробки даної машини. Джо відправляється до Фріто, єдиного, кого він знає в цьому світі. Джо просить допомогти в пошуках машини часу, і якщо Фріто допоможе йому знайти такий агрегат і повернутися в минуле, то стане казково багатим. Джо обіцяє відкрити в банку рахунок на його ім'я і покласти гроші під відсоток. Фріто любить гроші, через що погоджується допомогти, але перед цим потрібно знайти Риту. Надмірна привабливість допомогла дівчині облаштуватися в новому світі. Рита вже декілька днів розводить на гроші одного дурника, який сподівається на інтимну близість з дівчиною. Джо знаходить Риту і забирає з собою. Їм потрібно поспішати, так як поліція вже виїхала за ними. Через декілька кілометрів акумулятор в машині Фріто сідає. Трійці доводиться решту шляху осилювати пішки. Вони доходять до торгівельного центру нереальних розмірів. Фріто запевняє, що саме тут знаходиться машина часу. Рита відлучається до туалету, а тим часом Джо наганяють правоохоронці. Але його везуть не за грати, а в Білий дім на зустріч з президентом.
Всередині він знайомиться з людьми, яких важко назвати міністрами, а також з нинішнім президентом С Ш А містером Камачо. В його руки потрапили результати тесту Джо. Виявляється, Джо – найрозумніша людина планети. Камачо виступає перед Конгресом і запевняє, що відсутність врожаю, пилові бурі та проблеми в економіці більше не будуть завдавати клопоту населенню, так як тільки що призначений на посаду міністра Джо зможе вирішити всі ці проблеми за один тиждень. Але Джо навіть не уявляє, як вирішити всі ці проблеми, тим більше за такий короткий термін. Він викликає Фріто в Білий дім, щоб дізнатися детальну інформацію про місцезнаходження машини часу і нарешті покинути це приречене майбутнє. Але Фріто через недолік інтелекту не може описати потрібне місце. Натомість малює карту, яка також не в змозі доставити Джо до машини часу. Він розуміє, що поки йому не вдасться покинути це місце, тому робить вигляд, що вирішує поставлені проблеми. Він просить доставити в Білий дім Риту, а сам відправляється на поле з пшеницею. Спочатку він не розуміє, чому нічого не росте, але побачивши, що поля поливають газованим напоєм брандо, все стає на свої місця. У дві тисячі п'ятсот п'ятому році всі п'ють його з самого народження. А так як напій містить електроліти, люди вирішили, що для рослин він також корисний. Джо запевняє, що пшеницю потрібно поливати водою, але придурки-міністри уперлися як стадо баранів. Джо говорить, що розуміє мову рослин і разом з міністрами знову їдуть на поле. Там робить вигляд, що питає пшениці, подобається їй вода чи брандо, пшениця обирає воду. Недолугість і мала активність мозку заставляє міністрів повірити у все це, після чого вода починає насичувати ґрунт. Джо сподівається, що його план спрацює, але через його дії попит на напій знизився, через що падає ціна на акції і компанії доводиться скорочувати штат працівників. Згодом розлючений натовп людей штурмує Білий дім. Міністри звинувачують у всьому Джо. Головний герой знову постає перед законом. Його признають винним і назначають одну ніч реабілітації. Це таке шоу, в якому бігфути давлять порушників закону. Наостанок Рита приходить до Джо. Чоловік вмовляє її втекти на машині часу, так як його вже не врятувати. Щоб він не повторив свою геніальну втечу, його прикували до каменю. Наступає ніч реабілітації. Джо випускають на арену, де йому доводиться битися з бігфутами, але шанси на виживання зведені до мінімуму. Тим часом Рита збирає свої речі в Білому домі, але, кинувши свій погляд на нічим не примітні пейзажі міста, помічає самотню троянду, що знову зацвіла. Рита вмовляє Фріто поїхати на стадіон, щоб розповісти президенту, що план Джо все-таки спрацював. По дорозі вони бачать, що пшениця також подає ознаки життя. Незважаючи на скрутне становище Джо, удача до сих пір з ним. Головна зірка шоу Біф Супрім не зміг приїхати на своєму бігфуті і його машину завалило. Це дало час Риті та Фріто вчасно дістатися місця страти і розповісти про майбутній урожай пшениці. Але Камачо не вірить словам дівчини. Риті завдяки своїй привабливості та невеликій сумі грошей вдається відправити оператора разом з Фріто на поле.
А сама тим часом йде в кімнату управління телетрансляцією, щоб показати всім, що Джо їхній рятівник, а не винуватець всіх бід. Біфу Супріму вдається вибратися з-під завалів, і він починає вершити справедливість. Але вдача знову на боці Джо. В останній момент Рита встигає включити трансляцію з поля і показати давно вже забуті зелені ростки пшениці. Камачо відміняє покарання і в честь такої радісної новини влаштовує небувалу вечірку. На ній Джо дізнається, що машина часу, яку він так наполегливо шукав, виявилася атракціоном по світовій історії, але, здається, з якогось паралельного світу. Їм доводиться залишитися. Незабаром Джо обирають президентом. Він обіцяє підвищити рівень грамотності населення. Джо одружується на Риті, і в них народжується троє дітей. Але Фріто разом зі своїми восьмома дружинами народжують тридцять дві дитини. Джо відправляє Фріто на підвищення, тепер він не адвокат, а віце-президент. Фільм закінчується.